Всім привіт! А сьогодні ми прийшли в Five Nights and Freddy, третю частину. І в нас п'ята ніч. П'ята ніч. П'ята ніч. П'ята ніч, п'ята ніч, п'ята ніч. Ми маємо вижити. Ми маємо вижити. А загалом гра триває 6 хвилин, наскільки я поняла. Ми його слухати не будемо. Ми ставимо трубочку. Так, давайте. Чекаємо. О, дивіться, вже такий чемненький, вже знає, де стояти. Прикиньте, як ми його віддресирували. Так, зразу закриваємо отут 14-ту камеру. Солвент. Все, закрилась. Ой. Ой. Намахали челіка, да? Він такий обертається, ти де? Поможіть мені його знайти швиденько. Так, а тут, а тут, а тут а нікого нема. Чому я просто не можу звалити? Але знаєте, тут так страшно. О, прибіг. Прибіг. Але колись, я пам'ятаю, я колись грала в цій самій грі. Ну, він був прям реалістичний. Не то, що зараз така рухлядь стара. Ну, от тут нічого страшного нема, типа, да? Опа. Зловили, зловили скрімер. Я не зловила, бо в мене той звук насторожує, чесно кажучи. Хто зловив скрімер на першій хвилині відео, будь ласка, пишіть в коментарях. Жорстко. Нормально. Нормально. Граємо аудіо. Граємо аудіо. Привалив сюди. А це що таке? Не смій. Пішов звідси. Та йди звідси. А що мені робити? Як від того позбутись? О, Господи. Я не можу нічого зробити. Дивіться, і воно мене ще лякає, прикиньте. Перша ночі тільки. Так, 10-та камера, 10-та камера, 10-та камера. Так, тихо. Hello. Hello, my friends. О, подивіться, вже так біжить, прям по голосу чую. Ні, він побіг от сюди, на цю камеру. На яку він камеру пішов? Ой, заскамили мамонта. Так, оп, ну от той я не знала, що робити, коли вилізла та лялька з того ящика, але звідки в мене та лялька з'явилася?
П'ємо водичку. Хочеш їсти, попий водички. Це гімн анорексички. Я не знаю, чи мене це так смішить. Ну, типа, це ну, не смішно. А може дві кнопочки бути? Зразу такої, чекайте, я тако налаштую. Оп, оп, оп. Не може. А людині нема чим зайнятись, просто тупо. Вона тут зараз на роботі, прям її ВБИТИ хочуть, а вона щоб дві кнопочки було. І жовта, і синя. Алло, де він є? Audio error. 3 хвилини відео, третя ночі. Хоп, ми маємо вижити. Це буде наша остання ніч, в якій ми маємо вижити. І мене нічого не цікавить. Го сюди, бро. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Ти хто? Так, до нас вибіг. До нас хтось вибіг. Це головне.
Hello.
Сюди. Що? Я ж закрила! Я закрила ж. А що робити? А хто до мене по вентиляції ліз? I'm so sorry, but... Bro. My friends. Зараз буде скрімер. По звуку чую. Попереджаю вас. Хто сюди йде? От я того не чекала. Ви б бачили моє лице зараз, будь ласка, поможи мені, Боже. Просто пісня "Ісусе, довіряю тобі. Ісусе, довіряю тобі". Алло. Це що за крінж? Крінж? Мене защемило, да?
Hello.
Назад пішов. На місце. Мене чмирять. Audio error. Аудіо. Ще одна хвилинка. Будь ласка, дайте мені пережити цю хвилинку.
Hello.
Hello. Ну, що я можу сказати? Я нічого не можу сказати. Пройдемо в наступному відео, любі друзі. Всім хочу побажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку. Хто як дивиться, на цьому наше відео закінчиться. Всіх люблю і поважаю. Бувайте!